Святкові кошечки з великодніми стравами підготувала Бродівська ініціативна група з питань допомоги пораненим учасникам АТО. Зустріч волонтерів з родинами загиблих і пораненими бійцями відбулася у Бродівській міській раді напередодні найрадіснішого християнського свята. До родин полеглих бійців звернувся міський голова Анатолій Белей. Він побажав усім гарних великодніх свят і вручив благодійні кошики з пасхальними смаколиками. З особливою обережністю отримували кошечки, до речі, ручної роботи місцевого підприємця діти. Також учасникам зустрічі міський голова вручив вітальні листівки зі своїми особистими контактними даними і запросив звертатися при потребі. Крім пасхальних кошиків, були вручені матеріальні допомоги у розмірі одна тисяча гривень дружині померлого Віктора Поцілуйка та пораненому добровольцю Айдару Володимиру Волковинському. Це кошти скриньок «Благодійна допомога пораненим учасникам АТО». Доклались своїми коштами міський голова Анатолій Белей, депутат обласної ради Олександр Ганущин, підприємець Олег Музика, а також дошкільнята міста спільно з батьками. Завдяки цій благодійній акції, організувала яку голова спілки підприємців Бродівщини Наталія Микула, згорьовані родини відчули турботу громади, а поранені бійці – сили і бажання якнайшвидшого одужання.